Вітаю на моєму каналі. Не забудьте ставити вподобайки для енергообміну. Я сьогодні хочу подивитися, кому до кінця липня, в принципі, або взагалі в житті, да, подивимося, як покажуть, важлива ваша підтримка. Не коли вас підтримують, а коли ви підтримуєте. Кому це важливо дуже сильно, кому потрібна буде порада, можливо, важлива. Давайте подивимося, як колода нас поведе кожна. Обирайте колоду. До кінця липня. Кому буде важлива ваша підтримка? Собака завжди говорить про лояльність, підтримку, плече тверде поряд. Давайте подивимося, кому з вашого кола людей потрібна буде ця підтримка. Кому потрібна буде ця підтримка? Дитині. Дитині може бути емоційна така дитина, знаєте, якій просто необхідна буде ваша порада. Ви можете ці поради говорити постійно і, повірте, вона слухає, вона все сприймає, дитина. Порад може бути, до речі, багато. Багато. Щось дуже важливе зараз відбувається в житті дитини взагалі. І їй підтримка дуже важлива, постійна, активна підтримка. От, знаєте, якесь таке слово, яке вона запам'ятає. Саме головне, щоб вона відчувала душевний зв'язок з вами. От духовний, душевний зв'язок. От якісь такі слова, що проникли в неї, і вона все запам'ятовує дуже хорошо. Показує, да, інформація постійно тече між вами. Ви постійно, по суті, це робите. Але от зараз, бачите, також цим ключом показали важливість чогось до кінця липня, це дуже важливо. Душевний зв'язок з дитиною. А, це може бути, до речі, будь-яка дитина, не обов'язково ваша м- така примітка. Це може бути якесь слово важливе навіть для там, дитини вашої подруги, друга, щось такий духовна, духовний зв'язок з дитиною. Друга колода. Дивимося, кому так важлива ваша підтримка до кінця липня, що важливо, яка підтримка повинна бути від вас, та, яка є важливою, просто зірки вам підкажуть. І я думаю, що ви це відчуєте, згадаєте цей розклад, коли це відбудеться, станеться. Ну, це так важливо. Це є важливим в нашому житті. А, дивіться, кому важливо. А, чоловіку важливо якомусь. Може, це ваш чоловік, може, це з вашого кола чоловік. А, він проживає зараз не дуже приємні часи. А, і ви, а, це може бути або чоловік на відстані якийсь, або це віддалився від вас. От знаєте, мудрість, ваша зваженість і ваше плече потрібно саме зараз йому. До кінця липня карти це підкреслюють.
Він може вести себе, причому не дуже гарно. Він може з підозрою взагалі відноситись до всього, що ви можете говорити, будьте до цього готові. Але якраз підтримка, у нас питання таке, да? У нас е, собака. Собака завжди, тут ще й собака близько до будки, він прив'язаний до, до когось. Будь-який настрій хазяїна для нього неважливий, саме головне, щоб хазяїн був. Тобто це говорить про те, що ви маєте бути стійким. І навіть коли не будуть сприймати вашу допомогу, слова, які ви скажете, будуть важливі. Тому будьте стійкими в тому, щоб підтримати людину, яка зараз, здається, не готова прийняти це. Але він сприйме. Він сприйме, бо не просто так ми робимо цей розклад. До кінця липня дивимося, кому важлива ваша підтримка, кому буде найважливіша ваша підтримка до кінця липня. До кінця липня. Хтось з вашого близького оточення вхожий в ваш дім, хтось, хто має великі сумніви щодо свого майбутнього. От постійно ніби топчеться на місці і не знає, як вирішити своє питання. Можливо, дуже сильно вагається, дуже багато думає, щось може снитись навіть позитивне чи негативне, будь-яке. Продумайте, хто це може бути. Ви самі це відчуєте, коли це станеться. Можливо, ви вже розумієте. Людина трошки заплуталась а, і є в такому, знаєте, навіть внутрішньому ступорі. Може цього не показувати, але внутрішній ступор точно є. Ніби не зрозуміло, а що далі. Це хтось близький дуже вам. Це може бути друг, це може бути чоловік, подруга, будь-хто, хто близький вашій душі. Оцій людині треба буде підтримка від вас. Тобто, якщо вам навіть здається, що людина віддалилась і не готова слухати, це не так. Скажіть ті слова, які ви хочете сказати від душі, і це буде мати свої, свій результат для цієї людини. Приємний, хороший результат, бо підтримка ваша необхідна. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну.